Так, друзі, закриваємо їм. Всім привіт! Я все взяв. Зараз ми з Ріко підемо на рибалку. Він десь тут. О! Ріко, вилазь! Ти що, на рибалку нам.
Привіт, друже.
Привіт! Ти що, на рибалку на автівці поїдеш?
Ну так, а що?
Слухай, і взагалі-то я хотів тут біля нас порибачити. Я човен взяв.
А, ну добре, пішли.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Стій, друже, в мене з'явився ще один канал, тому рекомендую перейти на нього та подивитися перше відео. А якщо сподобається, то встанови вподобайку та напиши коментар. Вся інформація буде у описі даного відео. Ну слухай, можливо, ти припаркуєш автівку біля свого будиночка? Так, а я поки піду ось тут. Слухайте, друзі, в нас тут є невеличкий такий ручій. Слухай, ну що там, друже, що не заводиться чи що?
Їду, друже, давай.
Давай, що? Що це таке? Друже, я рибу знайшов!
Що?
Ви бачите це?
Вже?
Так! Диви, яка велика, це що?
Ти без мене там поплив, чи що?
Да нікуди я не плив! Диви, це сом якийсь? Чи що це таке? Я не розумію, на що воно схоже. Так, зачекайте, зараз спробуємо.
Що ж ти там знайшов вже?
Я в шоці! Дуй до мене швидше! Я в шоці, друзі, я не знаю, що сказати. Так, давайте спробуємо його трохи прикормити. Ось так. Диви! О!
Що таке, друже? Кого ти там вже зловив?
Диви, що я знайшов! Це сом якийсь?
Ой, що це, капець?
Не знаю, але мені подобається.
Фу! Воно велике таке.
Так, воно велике.
Ох.
Слухай.
Капець, давай його вб'ємо. В тебе є TNT?
Та зачекай! Навіщо його вбивати? Диви, що я вмію.
Капець, подивись, яке воно мерзотне.
Диви. Та це сом, мабуть, якийсь дуже великий. Давай його погодуємо. Він зараз поїсть, а потім...
Давай. Скільки м'яса з нього буде.
О, так! Засмажимо його! Слухай, диви. Він такий чудний, маленький такий. О, поплив донизу. Слухай, в мене є ось така штука. Зараз ми його на... Ти бачив? Він став великим!
Ой-ой, скільки м'яса, друже.
Слухай, а куди ми будемо дівати це м'ясо взагалі? Він такий здоровенний!
В морозилку, друже, куди ще.
Слухай, о, він виліз на сушу.
Ой-ой.
Слухай, друже, Мені здається, я розумію, що це за монстрик такий. Це, мабуть, Ель Гран Маджо! Так, дивіться, друзі.
В сенсі, Ель Гран Маджа у нас у річці?
Не знаю, як він сюди попав, але мені здається, що якщо його годувати, диви, то він навіть нас не атакує, не нападає на нас. Треба його накормити. Так, оце я в шоці. Слухай, якщо ми його приборкаємо, ми зможемо ліквідувати усіх мемів, які нас переслідують. Мені здається, що цей монстр їх просто... Ти чув цей звук? Я в шоці.
Чув, друже.
Слухай, мені здається, що йому потрібно завжди перебувати у воді. О, він еволюціонував! Диви, він перетворився на червоного Ель Гран Маджа.
Ой-ой, шипи якісь.
Так, давай його годувати дуже-дуже-дуже багато. Добре, що я купив дуже багато прикормки. Слухай, а якщо ми будемо його годувати м'ясом? Як тобі така ідея? У мене чіпси є, я їх тут купив. Так, слухай, в мене є ідея. Мені здається, що його треба сховати. І найгарне місце буде для нього – це океан. Ми зробимо там якийсь бункер або якийсь, не знаю, знаєш що, підводну базу, в якій він буде обітати.
Ну, давай, друже.
Слухай, добре, диви, треба нагодувати його. О, він ще більше став. Так, слухай, в мене є план. Все, друже, не скидай нічого, зараз нехай він поїсть, і ми будемо ось так його вести. Так, слухай, до води швидесенько. Так, розкидуємо. О, я скинув, мабуть, усе. Ні. Так, все. Давай, Ель Гран Майя, за нами шуруй, шуруй, шуруй. Зараз ми ось так скидаємо, він все пропилисосить. Диви, друже, це крута ідея. Так, давай, за мною, за мною, за мною ще. Слухай, потрібно його швидше сховати у нашому океані. Так, йди сюди, друже. Ось сюди застрибуй. Так, є. О, ні, я впав у воду. Добре, що він добрий. Хоча він виглядає дуже злим. Таким червоним кістки торчать з нього. Слухай, скидаємо, скидаємо. Слухай, друже, в мене є план. В мене у холодильнику є багато м'яса. Якщо ми туди підемо до мене та візьмемо. Куди він зник взагалі? Ти його бачиш?
Не бачу, друже, може він втік?
Не знаю, я його не бачу. Цікаво, цікаво. Слухай, диви, дощ пішов. Так.
Ну все, упустили ми нашу рибку.
О, диви! Ні, не упустили! Він тепер буде наш!
Диви, там блискавка влучила. Що? Він перетворився на Ель Гран Маджа? Клас, добре, тримай. А, що? Він нападає на мене. О, ні.
О, ні, друже, тікай!
Тікаймо!
Ай-яй-яй-яй-яй, погана ідея.
Швидше! Диви, він став поганим. Чому? Ми ж його нагодували? Він був червоним, потім став таким, а тепер він переслідує. Диви, вода. Що це таке, друже?
Це завжди так. Вони, коли виростають, перетворюються в монстрів.
Слухай, чому ми не можемо приборкати цих монстрів? Я не розумію. Диви, друже, тут вода! Він, мабуть, зробить зараз цунамі і нас знесе взагалі. Я в шоці.
Ох уж це підлітковий період.
Так, слухай, в мене є план. В мене знизу є необхідна зброя. Ми зможемо зробити оборону. Слухай, я пам'ятаю, ти казав, що ти брав губки. Дуже багато, пам'ятаєш? В тебе вони є? Ми зможемо зробити оборону цього дому, цього будиночка.
Так, друже. Тримай.
Все так, дякую. Так, друже, зараз я пропоную все це покласти сюди. Так, та погнали донизу, я тобі покажу свій арсенал. Так, давай, швидесенько. Спускаємось. Є. Так, слухай, так, я пропоную, щоб ти... Йди сюди. Так, ось у цьому є зброя. Бери все. Так, ось так я все взяв. Це все твоє. Бери та будемо робити оборону. Так, що в нас тут є? Так, в цьому ящику нічого немає, в цій скрині. О, ні, є. Так, слухай, беремо це. Так, зараз я візьму ось цей... Так, все. Слухай, друже, бери набої, бери все необхідне. Так, одягайся та будемо зараз робити оборону. Слухай, що тут відбувається? Не розумію взагалі. Ось цю штучку візьмемо. Сподіваюсь, що вона нам допоможе.
Друже, тут цунамі вже ближче і ближче.
Так, зараз, зараз я йду до тебе, друже, зачекай. Так, і цю штуку беремо. Все, погнали. Слухай, в нас є все необхідне, щоб захистити свій будинок. Так, цю штуку сюди кладемо. Так, є. Все, погнали! Як він зробив це цунамі? Ми його нагодували, а він взяв і все затопив. Диви, скільки всього, друже. Я пропоную робити оборону. Сподіваюсь, що губка все впитає. Так, давай, друже.
Я також, друже.
Ось так будемо робити. Так, швидесенько. Так, сюди, сюди, сюди. Так, це зламати. І та погнали будувати. Є. Слухай, я не знаю, друже, врятує нас ця штука або ні, але сподіваюся, що вона нам якимось чином допоможе. Щоб ця вода не проникла у мій будинок.
Так, все сюди. О, ми зможемо пролазити знизу. Це буде круто. Так. Я бачу цього Ельгранмаджа! Ану відвали! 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 Ти навіщо будинок мій гризеш? Ти маленька, точніше вже велика потвора! Вали звідси! Диви, друже, цунамі наближається! Все у воді!
Так, друже, я роблю оборону.
Він погриз мою статую! Ах ти, і твою також! Зараз я в те влучу! Так, йди сюди! Не їж бліка статую, точніше Ріко! Так, сподіваюся, що в нього влучу. О, ні! Блискавки, мені це не подобається. Так, це викидаємо, потім купимо щось нове. Так, все. Ріко, як в тебе справи взагалі?
Друже, я майже дороблю оборону.
Так, це дуже добре. Так, я роблю ось тут оборону. Сподіваюсь, що вона допоможе. Вона взагалі впітає цю воду і все буде добре. Так, сюди. Було б круто, якщо б ми змогли обкласти весь наш будинок. Тоді б, мені здається, вода б не пройшла. Так, сюди, швидесенько ставимо. Так, все робимо, друже. Я тут також роблю. Слухай, так, потрібно, щоб наш гараж був захищеним. Захищеним. Так, сюди поставимо. Є, майже все зробив тут. Слухай, ну мені здається, що двох одиниць цих блоків вистачить, як гадаєш? Або ні.
Подивимось, друже, не знаю.
Можливо, нам потрібно зробити щось побільше. У нас ще є блоки. Слухай, я спробую затримати це цунамі. Зараз, зараз, зараз. Друзі, ось так перетворюємо у лід! Вали, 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 вали! Зараз, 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 зараз. Зараз я зроблю яму, в яку він повинен попасти. Та відвали від мене! О, ні, друже, він переслідує мене! Так, зараз. О, ні, перезарядка. Іди сюди, подалі від мого будиночка, я тобі зараз покажу. А ось так не хотів, а? Що там? Ей, Гранмая? Я тут все трохи зруйнував. Що ж робити, що ж робити? Так, мені потрібен кріолятор, зараз перетворимо все на лід. Так, сюди. Все майже зробили. Друже, як в тебе справи?
Друже, роблю оборону.
Роби, роби, тому що я бачу, як вода наближається. Так, ні-ні-ні-ні-ні, перетворюємо, перетворюємо все на лід, все на лід, щоб все змерзло та вода не текла. Так, є. Майже, майже в мене виходить, або ні, я не розумію взагалі. Стільки цієї води. Що ж робити?
Так, друже, майже тут щось зробив. Тут трохи зупинив, але я не знаю. О, ні! Все валимо, валимо, валимо. Вода вже і зверху, зверху. Так, все на лід, все на лід перетворюємо. Диви, друже, в нас величезні проблеми. Зараз, якщо ця вода буде текти до нашого будиночку, я не знаю, що робити. Так, на лід, на лід, на лід перетворюємо. Робимо такий ледниковий купол. Я не знаю, як це ще назвати. Так.
Давай, друже, так, я тут
Є. Ти чуєш цей звук? Він десь поруч.
чую.
Так, все сюди. Я примерз! Да ж скільки можна? Ця вода йде, йде, я її перетворюю та перетворюю. Слухай, тут трохи зупинив. Є, ось так набагато краще. Так, сюди, сюди. Диви, в нас є невеличка оборона. Знову вода проходить. Як я не розумію взагалі. Так, все на лід, все на лід. Головне, нам не змерзнути. Диви! Тут твій будинок повністю у воді. Я в шоці.
Друже, він тут жере твій гараж.
Що? Я йому зараз наваляю. Так, головне не зруйнувати свій же гараж. Так, сюди йди, сюди йди, потвора! Все тут зруйную! Ось так. Все вибухнуло. Диви, який кратер тут зробив. О, ні. Куди зник? Ану виходь сюди! Зараз я тобі покажу. Зараз я тобі покажу. Так. Слухай, друже, мені.
Так, друже, я тут зробив.
Що зробив?
Залатав гараж.
О, слухай, непогано, непогано. Так. Я його вбив чи ні? Я не розумію. Вода! Як знищити цю воду, як її зупинити? Так, все на лід, все на лід перетворюю. Так, друже, роблю ледяний купол. Так, вода! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Нам не потрібно стільки води. Друже, якщо я зможу її зупинити, то в нас буде хоч щось, де ми зможемо сховатися. Так, сюди є. Друже, я зробив купол. З однієї сторони.
Я також все.
Все, молодець. Так. Слухай, щось де зупинив. Так, сюди ще робимо, друзі, дивіться. О, ні. Скільки води! З цього боку. Все на лід, все на лід перетворюємо. Так, є.
Друже, я також тут все перетворюю.
Так, молодець, друже, молодець. Так, зараз я не знаю, що робити взагалі. Так, все, тут все майже зроблено. Ось так, спробуємо ще заморозити. О, я так змерз, друзі. Не знаю, що робити взагалі. О, тут є прохід, і це мені подобається. Так, я бачу цього Ельгранмаджа.
О, я його якось вб'ю. Я йому помщусь за все, що він зробив. Так, все сюди. Треба якось пролізти. Вода з'являється та з'являється. Як мені до іншого боку дойти? Так, друже, я чую, як там щось.
Ой-ой, друже, капець.
Так, все на лід, все на лід перетворили. Є. Що там відбувається в тебе?
Друже, тут цей Ель Гран Майя пробив нам стіну.
О, я трохи переплутав зброю. Зараз, зараз, зараз він пробиває все. На лід, друже, на лід. Спробуємо його заморозити. Так, сподіваюсь, що це допоможе. Так, а я буду перетворювати на лід. Отримай! О, ні! Друже, вода! Стільки води, я не знаю, що робити. Я зараз вмру. Ні, я не хочу загинути. Все, я у будиночку. Ріко, ти де там взагалі?
Пливу до будинку, друже.
Так, давай, друже, я тут все зараз заморожу, щоб ця вода. Да скільки?
Ой-ой, тут гранати.
Скільки тут всього? На лід, на лід, на лід, на лід. Сподіваюсь, що він нас врятує. Так, ще.
Друже, ти мене замурував.
Так, де ти є? Щоб я зміг тебе врятувати, я не бачу тебе взагалі. Так. Ріко, використовуй кайло, щоб зламати цей лід. О, ні!
Ні.